Можливості обмежені, здібності безмежні. З такою ідеєю третього грудня у Всесвітній день людей з інвалідністю громадська організація «На крилах надії України» організувала захід у Міському палаці культури. Його мета – об'єднати людей з особливими потребами та нагадати суспільству про обов'язок виявляти турботу і милосердя.
Наша традиція кожен рік проводити третього грудня такий благодійний захід. Я вважаю, що люди з обмеженими можливостями, вони потребують підтримки, підтримки кожної людини і бажано допомоги. Це важливий захід, щоб звернути увагу, хоча б в такий день звернути увагу на те, що в нашому суспільстві дуже багато таких людей, а особливо зараз, під час війни.
Волонтери громадської організації наголошують на важливості проведення подібних заходів.
Завжди потрібно для всіх людей спілкування. І спілкування людей з обмеженими можливостями – це такий захід, де вони можуть зустрітися разом, відчути один одного, допомогти один одному.
Програма заходу була дуже насиченою. Перед входом у зал гостей зустрічали волонтери і пропонували гарячі пиріжки та чай. Впродовж концертної програми виступали зразкові ансамблі Кременчука, а також колективи з Семенівки та Олександрії, у яких у тому числі є люди з обмеженими можливостями. Волонтери «На крилах надії України» вже котрий рік поспіль допомагають усім, хто цього потребує, усім верствам та категоріям населення.
Наша організація займається допомогою в часи війни, допомогою В П О, займається людям з обмеженими можливостями. Ми проводимо свята, проводимо майстер-класи для діточок, проводимо психологічні заходи, ми проводимо, стараємося.
Волонтерка Нінель також звернулась до кременчужан з проханням допомогти їхній організації.
Якщо є навіть беушна постіль, от, посуд, який є для переселенців, щоб нам, будь ласка, хто-небудь так, от, що хай люди приносять. Ті люди, які лишилися з тепла, крову свого лишилися, ми повинні їм тут теж зробити благо, щоб вони не нуждалися, щоб їм було якось трошки зручніше переносити оцю долю нашу, яка зараз нас спіткала всіх.
Тож люди з обмеженими можливостями не вимагають до себе жалю. Для них важливе елементарне – можливість жити, бути у суспільстві, самореалізуватися, мати доступ до гідної освіти і робочих місць. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.